Невже можна сказати, що людина, яка каже, що я невдаха, я не гарний, не гарна, я, не знаю, погана людина, і вона відчуває себе невпевнено в присутності інших людей і так далі. Невже ми не можемо сказати, що така людина страждає низькою самооцінкою? Давайте почнемо взагалі з історії, яка починається в Едемському саду. Подивіться, що взагалі Змій говорить до Єви. Це Буття, 3 глава, 5 вірш. Там написано. Дивіться, як він її спокушає. Бо відає Бог, що того дня, коли будете з нього ви їсти, тобто з дерева пізнання добра і зла, будете їсти цей запретний плод, він каже, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І, друзі, якщо подивитися на цю історію, на те, що вибрали люди, подивитися на подальшу історію людства, наприклад, там Вавилонська вежа і всі інші історії, ми бачимо, що людина насправді має проблему не низької самооцінки, а вона має проблему гордості. Тобто, що я хочу сказати, друзі, що, звичайно, ми в Біблії не маємо от такої прям відкритої інформації, щоб прям чітко Біблія писала і казала, що низька самооцінка – це там гордість. Прямо, звичайно, цього немає. Але дивлячись на загальну, якби, картину Біблії, ми приходимо до висновку і говоримо, що низька самооцінка швидше всього – це справжня гордість. І давайте більше, якби, я аргументую це, спробую це аргументувати. Коли я помічаю, наприклад, собі прояв того, що психологи сьогодні назвали б низькою самооцінкою, друзі, насправді, в глибині душі в цей час я помічаю в собі наступні думки, якщо бути чесним і чесно себе аналізувати. Я думаю, що от я повинен бути ось таким. Я заслуговую на ось це. Я повинен мати ось це, але я цього не маю. Я не такий, як повинен бути. Я хочу цього, я хочу, щоб мої бажання виконались, але вони не виконуються. І я цього не маю, щоб я хотів би. І, друзі, коли я таке думаю, я помічаю, що порівнюю себе з іншими людьми. Я думаю, невже я гірший? Інша людина це має, а я цього не маю. Інші люди, вони такі класні. А в мене щось не виходить бути таким крутим, таким класним, таким успішним. Невже я гірший? І знаєте, тобто, по суті, я визнаю себе тим, хто повинен мати і достойний мати ось це, але цього немає. Розумієте, в чому суть?
І того я починаю впадати в відчай стосовно самого себе, що я цього не маю, хоча повинен мати. І виходить, що низька самооцінка, якщо взяти загальне таке визначення, низька самооцінка – це вираження безуспішної, постраждалої і відчайдушної гордості. Ось що таке насправді низька самооцінка. Також помітьте, що людині їй ніколи не буде жаль того, кого вона не любить, кого вона ненавидить. І знаєте, що цікаво? Цікаво, що та людина, яка страждає так званою низькою самооцінкою, їй жаль себе. Тобто, це означає, що вона себе любить насправді. Вона не ненавидить себе. Вона бажає собі кращого, розумієте? Тобто, це означає, що насправді цей час людина із так званою низькою самооцінкою, друзі, вона хоче мати краще, ніж вона має зараз. Це любов до себе. Це не низька самооцінка, це гордість, яка бажає мати те, що вона не має. І якби вона б, друзі, якби людина в цей час в дійсності не любила б себе і ненавиділа б себе, то вона б не впадала в саможалість і депресію. Але її депресія показує якраз те, що їй на себе не байдуже. Взагалі не байдуже. І чим більша депресія, тим більше вона показує тим, що їй не байдуже на себе. Саможалість якраз, народ, вона свідкує про те, що людина співчуває собі. Вона свідкує про те, що людина любить себе і хотіла б мати краще, ніж вона має зараз. Також ще один момент, друзі, помітьте, що коли людина впадає в саможалість і низьку самооцінку, можливо, ви по собі це помічали, в таких моментах, народ, вона не здатна любити оточуючих людей. Не здатна на цього робити, бо тому що вона настільки сильно сфокусована на собі, на своїй болі, на тому, що вона хоче мати, але не має. Що вона стає сліпою до інших людей. Вона не може в цей час служити іншим людям. Вона закривається, сфокусована на собі. І народ, отака реакція, вона очевидно показує, що насправді це егоїзм, сфокусованість на собі, любов до себе. Тому що в цей час ти не служиш іншим, ти не думаєш за інших, в тебе очі закриті на потреби інших. Невже ми можемо сказати, що це... Невже ми не повинні прямо сказати, що це реальна гордість і егоїзм?
Людина ставить себе в центр, а не інших людей, а не Бога. І, друзі, якби людина і справді мала б низьку самооцінку, то вона собі бажала б тільки зла. Насправді. Тільки зла. Але скажіть, будь ласка, хто із вас бачив в своєму житті хоча б одну людину, яка б щиро бажала б собі провалу? Щиро бажала, щоб в неї нічого не вийшло. Щиро бажала, щоб її життя реально в неї в житті нічого не виходило. Хто? Хто знає таку людину? Чесно, я такої людини не знаю. Ніколи в житті не зустрічав таку людину. Такої людини не існує. То, народ, низька самооцінка – це постраждала гординя, яка не має того, чого вона бажає. Ось і все. Тому, друзі, хоча Біблія прямо про це, на цю тему не говорить, я просто роблю висновки із загальної картини Біблії. Я розумію, що я можу помилятись, тому якщо я десь помилився, я це допускаю, ви можете це написати в коментарі, ділитися цим відео з друзями, якщо це було корисно для вас, ставити вподобайки і, народ, до наступного відео.